31 травня і вже варто зробити другу весняну обрізку сантоліни. Зараз вона вже готується до квітування. Якщо ми залишимо квітконоси, то з часом вона розвалиться і буде нагадувати нам не компактний кущ, а розвалене неподобство. Тому я вам раджу підстригти, не жалкуйте. Сантоліна дуже гарно реагує на стрижку. Якщо ви будете підстригати її, то ви отримаєте щільний гарний кущик. Навіть попри те, що ви пожертвуєте її квітуванням. Багато садівників, коли придбали цю рослину, не обрізають її, і з часом вона виглядає розвалено, а навіть всередині утворюються залисини. Тому, якщо ви хочете весь сезон спостерігати гарну щільну кульку, а я нагадую, що сантоліна навіть взимку залишається зеленою, проведіть обрізку. І тоді ви будете милуватися її красою цілий рік.